Я та сама наставниця вчителів з чеком за урок дві з половиною тисячі гривень. Я працюю з колегами вже не один рік. Мої навчання пройшло більше п'яти тисяч вчителів. І я помічаю одну закономірність серед колег – накопичувати знання, але в кінцевому рахунку не давати їм вихід. Ви проходите багато курсів, постійно щось покращуєте, постійно щось вивчаєте, але роками знаходитесь в одному і тому ж становищі. Незадовільний чек, невпевненість у собі, робота жирає багато часу, що ледве залишається енергії на себе і, звісно, на своє особисте життя. І знаєте, виникає закономірне питання: а який сенс у накопиченні знань, якщо ви потім не робите дії, які нарешті дають результат? Ну і як кажуть в Одесі, якщо ви такі розумні, то де ваші гроші? Трошки перефразую і скажу так. Ви ж так багато знаєте, так багато навчань пройшли. Де ваші зміни? Де вони? Де новий рівень доходу? Де впевненість, спокій, задоволення від роботи? Де баланс між викладанням і власним життям? Цінність для вас у накопиченні знань чи у якісних і відчутних змінах у графіку, у прибутку, у житті? Дайте собі відповідь на це питання. Воно болюче, але саме воно стане точкою росту. І саме усвідомлення такої глобальної проблеми серед вчителів наштовхнуло мене на ідею створення річного навчання, де буде багато практики і зміни будуть просто неминучими. Цілий рік ми будемо працювати з вами щотижня, зустрічаючись. І це формат, в якому ви отримаєте достатньо підтримки і мотивації і знань, які нарешті стануть рушієм змін, а не черговим накопиченням розумних цитат. Запис вже активно ведеться. Місць залишилось не так багато. Для деталей пишіть в Директ «Річна робота».